Доброго дня, шановні батьки, доброго дня, мої любі малятка. Дітки, а ну, давайте ми вже вчили з вами, пригадаємо, як називається держава наша, в якій ми живемо, наша країна? Правильно, наша країна – це Україна. Ми живемо в Україні. Молодці, малята. А скажіть, а якою ж мовою розмовляють в Україні люди? Ми якою мовою розмовляємо? Правильно, ми розмовляємо, співаємо, думаємо українською рідною мовою, так? Говорять, що мова – це серце нації, бо без мови не буде країни. І ось сьогодні, двадцять першого лютого, в Україні відзначають Міжнародний день рідної мови. Це день, коли ми е, вшановуємо нашу рідну, співучу мелодійну мову. Малятка, я пропоную вам пограти в гру і дізнатись, яка ж буває наша мова. Наша мова буває державною, тому що це офіційна мова, і нею мають розмовляти всі, хто живе в нашій державі. Також мова буває материнською, рідною, такою ласкавою. Ще мову порівнюють з калиною, з гілочкою калини, що вона така е, гарна та не, незвичайна, як калина. Також мова буває мелодійною, адже всі пісні, які звучать на українській мові, вони дуже мелодійні, співочі. А ще ми, наші матусі, нам читають казочки, співають колискові, і все на українській мові. І ось сьогодні я пропоную вам послухати казочку, яка називається «Курочка ряба». А потім ми спробуємо разом з вами повторити цю казочку. Отже, слухайте. Жили собі дід та баба, і була в них курочка ряба. Ось якось знесла курочка яєчко, а яєчко було не простим, а золотим.
Дідусь з бабусею обрадувались і стали його бити. Дід бив, бив, не розбив. Потім баба била, била, також не змогла розбити. Залишили вони яєчко на столі, а мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко покотилось, покотилось, впало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба куткудаче. Кут-куда не плач, діду, кут-куда не плач, бабо. Знесу я вам яєчко не золотеє, а просте. Ось така гарна казочка. Малятка, а тепер давайте разом зі мною спробуємо розказати казочку, яка називається «Як допоможіть мені?» Правильно, «Курочка ряба». Давайте спробуємо. Отже, жили собі хто? Правильно, дід та баба. Була в них курочка ряба. Знесла курочка. Що курочка знесла? Яєчко. А яєчко не просте, а золоте. Ану, що робив дід? Правильно, він його бив, бив, не розбив. Що робила баба? Правильно, била, била, також не розбила. А потім мишка що зробила? Хвостиком зачепила, яєчко покотилось, покотилось, впало та й розбилось. І що тоді далі було? Правильно, і дід плакав, і баба плакала, так? А курочка ряба куткудаче. Куткуда не плач, діду, куткуда не плач, баба. І знесла курочка що? Яєчко не золоте, а просте. Ось така гарна казочка. Так ми сьогодні з вами спробували її розповісти. Ця казка українська, народна, так? А ну скажіть мені, давайте пригадаємо, яку ж казочку ми читали? Правильно, курочка ряба. А що знесла курочка?
Правильно, яєчко. А яким було яєчко? Золотим, молодці, малятка. А що ж трапилось далі? Хто розбив яєчко? Правильно, яєчко розбила мишка, хвостиком зачепила, так? І що пообіцяла курочка? Знести яєчко не просте, а золоте. Ось така сьогодні в нас була з вами цікава казочка. Я дякую, малятка, вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!